Доброго дня! Вітаю вас на каналі Школа писанкарства "Ряст". У липні квітує багато різних трав, особливо на степових ділянках можна побачити, зустріти, можливо, не зовсім такі знайомі рослини. Ось тут квітує така дрібнесенька, сланка рослинка з білими квітами. Називається вона підмаренник сланкий. Її досить багато. Квітує, росте, вона вкриває, ось, можу показати трішки ширше, вкриває собою великі ділянки. І тут ось між цими стеблинками ось таке можна побачити цікаве диво і задуматися, що ж це таке. От поруч ця рослинка цвіте, а то вже така, як насіння утворилося. Це астрагал нутовий.